Все, це кінцеве відео після того, як з соняшника ми видушили олію. Ви побачили, де вона зберігається, яким чином відвантажується і виїжджає з території. А ось тут ми зачистили повністю склад готової продукції. Тут у нас знаходиться макуха. Чому такий великий склад? Тому що макуху для того, щоб вона не загорілась, вона виходить з заводу гарячою. Приїжджає машина, вигружає її і потім розстилає по приблизно на там 10-15 метрів невисоким слоєм, для того, щоб макуха змогла остигнути. Після того, як вона вистигла, приїжджає погрузчик, підгортає її і все, отак вона зберігається. Як тільки у нас приїжджає покупець машиною, він заїжджає сюди, погрузчик грузить макуху йому в машину, і він також виїжджає через ваги за територію. На цьому весь процес виробництва соняшникової олії закінчується. Але у нас є ще один продовжуючий метод, який ми ще не запустили, ми його виробляємо. Зараз покажу вам в наступному відео, про що я маю на увазі.